Дорога до селища поросла лісом і високою травою. Староста Сергій Помазок каже, що це починається головна вулиця села.
Раніше тут жило близько 100 чоловік. Ну, це 85-й рік, 40 років назад.
Де-не-де серед хащів починають виднітися вцілілі хати та хліви. Староста веде у центр до будинку єдиної жительки села.
А, так вона дома должна бути. Галя!
Господарки вдома немає. Немає її і біля кіз, які пасуться за городом. Єдину жительку села зустрічаємо з дубовим стовпчиком на плечах біля сусіднього покинутого двору. Його принесла, щоб полагодити хвіртку. Ремонтувати щось будете, да?
Да, ну думала вкапувати. Ну хай хоч.
Ти ж, ну я ж трохи розбираюсь у цьому ділі. Надо втаку.
Це будинок колишніх сусідів Ганни. Тут люди не живуть 19 років.
Ну це ж вони виїхали самі у Росію, а мені припоручили. Ну вони думали, що у мене там негодна хата, так думали, що я перейду, а тут теж таке саме. Нема тут ловко.
Все, прибито, воно нікуди не дінеться.
Нікуди.
На стіні одного з хлівів сохне водилище з ліщини. Озера, в якому місцеві ловили рибу, уже нема близько 20 років. У селі Ганна Войток живе одна уже 10 років, тоді помер передостанній житель.
Марточка, Галочка, ай-яй-яй, мої дітки.
З господарства у жінки тільки кози.
Як ваш день проходить?
А так, коли як, на нервах проходить. Папа нервичу з козами, <laughs> матюку на їх напру.
Ганні 64 роки, але вона не отримує пенсію, не вистачає трудового стажу. Є всього 8 років, які заробила у колгоспі.
Не алічику, не сахарцю, це ж саме головне, а мені не можна нічого купити, кроме хлібця. Та із молочком воду розведу молоко те. Ой, тут у мене гнилая хата.
Це двір жінки.
Нема нічого завидного. Хліб завалився сей. Це добре, що вже ті віддали, так там хоч козак кормлю, хоч воджу туди.
У цій хаті жінка живе сама 18 років. Раніше жила тут вдвох з матір'ю, яка померла у 2006-му. Коли залишилась одна, їй пропонували виїхати у сусіднє село Жадове.
Чого я виїду із села, якщо мені пенсії не дають, що я там у Жадові буду робити? Ну що? Хат хватає, а робити, що я там, здоров'я в мене нема.
Біля хати Ганни збереглась будівля магазину. Його закрили у 90-ті роки. Навпроти двору – будинок, в якому були колись школа та сільський клуб. Тепер тут жінка зберігає дрова.
Оце так позатулювала, якісь подкривала, вокни повиривали придурки, так я позатулювала. О, подивіться, дрови мої які.
Воду Ганна набирає з цього єдиного вцілілого в селі колодязя.
В її будинку є електрика. Каже, за неї платять якісь добрі люди з сусіднього Жадового.
Живе вона зараз за рахунок того, що отримує, у неї два паї є у колгоспі. На сьогоднішній день у товаристві отримує на пай кошти, допомагають люди. Ну і з свого господарства це кози і огород.
У 65 років Ганна матиме право отримувати державну соціальну допомогу, що надається замість пенсії.
Ну ти ж
Староста займається оформленням документів. Чекати майже рік.
Спасибо, що мене провідали.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.